Зараз ми перебуваємо в критичний момент, і ми тісно співпрацюємо зі Сполученими Штатами, з європейськими партнерами, з багатьма, багатьма іншими, щоб визначити кроки, які можуть покласти край війні Росії проти нас, проти України і принести справжню безпеку.
Right now, we are at a critical moment, and we are working closely with the United States, with European partners, with many, many others to define steps that can end Russia's war against us, against Ukraine, and bring real security.
І багато шуму в медіа, багато політичного тиску і навіть більша відповідальність за рішення, що попереду.
And there is a lot of noise in the media, a lot of political pressure, and even greater responsibility for the decisions ahead. Putin wants legal recognition for what he has stolen, to break the principle of territorial integrity and sovereignty.
Путін прагне юридичного визнання того, що він вкрав, щоб зламати принцип територіальної цілісності та суверенітету. І в цьому головна проблема.
And that's the main problem. You all understand what that means.
Ви всі розумієте, що це означає.
He wants it not only from Ukraine, he wants it from the whole world, and it's very dangerous.
Він бажає цього не тільки від України, він прагне цього від усього світу. І це дуже небезпечно.
Of course, we all continue working with partners, especially the United States, and look for compromises that strengthen but not weaken us.
Звісно, ми всі продовжуємо працювати з нашими партнерами, особливо зі Сполученими Штатами Америки, і шукаємо такі компроміси, які нас посилюють, а не послаблюють.
And we will continue explaining how dangerous it is to pretend that aggression is something one can simply overlook and move on.
І ми продовжимо пояснювати, наскільки небезпечно вдавати, що агресія – це те, що можна просто ігнорувати і рухатися далі. І я прошу вас, не мовчіть, не будьте пасивним спостерігачами історії, а станьте її активними учасниками.
And I ask you, do not stay silent. Do not be passive observers of history. Be participants. It is important to support Ukraine now, and I thank you for that support.
Важливо підтримувати Україну зараз, і я щиро дякую вам за цю підтримку.
It is important to support the negotiation process, and I'm grateful for every piece of advice and every bit of information we receive from European leaders.
Також надзвичайно важливо підтримувати переговорний процес, і я дуже вдячний за кожну пораду та кожну крупинку інформації, яку ми отримуємо від європейських лідерів. І надзвичайно важливо підтримувати принципи, на яких базується Європа, що кордони не можуть бути змінені військовою силою, що воєнні злочинці не повинні уникнути справедливого покарання, і що агресор повинен повною мірою заплатити за розв'язану ним війну.
And it is crucial to support the principles on which Europe stands, that borders cannot be changed by force, that war criminals must not escape justice, and that the aggressor must pay fully for the war he started.